Бажаю міцного. На жаль, у нас сьогодні сумний привід. Ми сьогодні хоронимо нашого бойового побратима Сергія Будника на позивний «Менеджер», який загинув влітку в районі селища Новоекономічне. Один із кращих бійців і козаків, які безпосередньо прямо знищили велику кількість підарів. Прямо і безпосередньо. На жаль, він загинув, трагічно загинув, як і все на цій війні. Процес евакуації тіла відбувалося офіцерами управління батальйону «Бродяги» на позивний Алекс, Альф і офіцер групи розвідки на позивний KYIANYN. Сам процес ми зафільмували. Вважаю, що потрібно такі відео дивитися. А зараз подивіться, Царство Небесне одному з кращих людей нашої нації. Дивіться відео далі. Пацанов наших убили, сейчас приїхали на евакуацію забирати серед поля, блядь. Це така, блядь, шляпа.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Давай, давай, работай, работай.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Небо, небо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Небо.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Пацаны, небо, небо, небо.
Дивимося, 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 я контролю.
Тут точок удара пиздец.
Я дивлюся, дивлюся. Лишається на дорозі, я контролюю. В цю сторону повністю.
Херово, сука. Тут не выскочишь, понял?
Нормально, нормально. Да, тут під контролем.
Нет, да понял, тут не поїдеш, що ти сделаешь?
Ну да.
Як дорога така, блін. Сука. Я ж ці всі точки прошерстив, проходив.
Ну я так казав, менеджер посередині сидів, блядь.
Пацани, небо. Хуйовий участок. За нами пилюка стоїть, як в сраці, блін.
Це добре, це прикриття, блядь.
Головне, що ти зайшли збоку, блядь.
Броню спалили, ти бачиш?
Да.
А тут машин напалених, їбать його.
Я свої налаштував просто.
Так я типу, твоє, Артур, я чітко бачу,
Ага. А я його підняв, да.
Пока дивіться, небо, їбать.
Ось ти можеш підняти дзеркало своє?
Оце?
Ні-ні-ні-ні.
Бокове.
Оце?
Воно вгору дивиться.
О, да.
Хоча б так.
Пока чисто. Право.
Кидай РЕБ, кидай РЕБ на місце. Блять, сука. РЕБ слетів. Єбаний.
Все?
Що за блядь? Кинь провод наверх, щоб не защелкнув. Ай-яй-яй-яй. Кидай, кидай, що давай. Магниты, сука, вроде нормально. Конечно, блядь, потужна потужність, сука. Ебаный ишак каракалпакский. Сука, просрать войну, блядь. А ты играй в рулетки тут, блядь. Пора, пора.
Чисто, чисто.
Давай, Давай, боцману готовність, хай запускається.
Нічого, нормально. А що боцман має?
На выход, на выход за нами.